Ще більше ППО для України та новий очільник Альянсу НАТО. Вітаю вас, дорогі друзі, що треба знати на вечір четверга, 20 червня. Сполучені Штати Америки призупиняють свої поставки ракет для ЗРК «Петріот» за контрактами до країн Європи та переспрямовують свої поставки першочергово до України. Про це повідомляють представники Білого дому. Британія та Сполучені Штати сперечаються щодо членства України в НАТО. Сполучені Штати стурбовані тим, що це може затронути інтереси інших країн-членів Альянсу, таких, наприклад, як Угорщина. Південна Корея перегляне свої заборони щодо поставок свого озброєння та військової техніки до України. Це пов'язано з візитом пана Путіна до Північної Кореї. Про це повідомляють представники Південної Кореї. Румунія надасть Україні ще одну установку ППО «Петріот». Відповідна заява з'явилась на сайті президента Румунії. Також це підтверджує Міністерство оборони країни. Всі країни-членів Альянсу НАТО погодили кандидатуру Марка Рютте на пост нового генерального секретаря НАТО. Остання країна — це буде Румунія. Сьогодні президент Румунії зняв свою кандидатуру з очільника Альянсу. Також Румунія проголосує за кандидатуру Марка Рютте. Підписуйтесь, щоб бути в курсі останніх новин. Ставте вподобайки, залишайте свої думки в коментарях, а більше цікавих новин в моєму телеграм-каналі Автомат Ньюс. Дякую за увагу. Бережіть себе, все буде Україна. Пока-пока.